Про свої роки іменинниця говорить скромно.
Велике щастя, що я дожила до дев'яноста років, бачила все вже. І голод, і холод, і війни, і радості, і печалі, і все.
Секрет активного довголіття, переконана, в способі життя.
Я е, правильний образ життя вела. Я не курила, я не пила, вот, режим соблюдала, то соблюдала режим всякий.
І хоч народилась Надія Васильівна у Миколаївській області, Житомирщина для неї не менш рідна.
Тут, на Житомирщині, її, як то кажуть, друга батьківщина. Вона тридцять три роки пропрацювала в торгівлі. Надія Васильівна ще й зараз займає активну життєву позицію. Вона є членом ветеранської організації десятого ВЖРЕПу.
Она всю жизнь работала и всегда заботилась о всех о нас. Не только о детях, не только о внуках, о правнуках, но обо всех родных людях, и которые находятся вокруг нее. Просто она очень добрый, заботливый, простой, ну и сердечный человек. Это очень важно. И, наверное, вот эта доброта помогает ей так долго жить.
За сумлінну працю у Надії Васильівни чимало нагород, проте і сьогодні себе знаходить у волонтерській діяльності.
Несмотря на свой такой почетный возраст, еще занимаетесь волонтерской деятельностью. Всегда приходите до нас, интересуетесь жизнью таких людей, которые уже э, крайне нуждаются в какой-то помощи. Честь и хвала вам и спасибо, что вы еще есть.
У день ювілею Надія Лук'янова отримала почесні грамоти, подяки та подарунки від імені виконкому Житомирської міської ради, ветеранських організацій і, звичайно, родини.